Всім доброго дня! Мене звати Андрій, я працюю в компанії «Агроінвест Логістік» на посаді агронома. Ми займаємось вирощуванням огірка в теплицях. Зараз у нас його є близько гектара. В цьому сезоні ми зіштовхнулися з такою хворобою, як пероноспороз. Він у нас поширювався масово і досить активно. Хвороба виникла за рахунок високої вологості в теплицях, і так як ми заходили з літа восени, ми не мали можливості активного провітрювання. Зіштовхнувшись з цією проблемою та не маючи ефективних рішень, на базі нашого господарства був проведений виробничий дослід з компанією Сингента щодо вивчення ефективності Орондіс Ультра проти хвороб огірка в теплицях. Працювали ми Орондісом два рази в підвищеній нормі двадцять грам на десять літрів періодичністю через один день. Результатом дії препарату ми, чесно кажучи, дуже задоволені, бо зупинив і тримав пероноспору дуже добре. Ось, власне, в нас і сама хвороба. Ось так вона виглядає на листках пероноспора. Тут у нас вона зупинена, знизу бачимо спороношення. Але ось так виглядає листкова пластина на даний момент. Від моменту спрацювання препарату у нас пройшло два тижні. Зараз ми знімаємо відео на фоні огірка, який висаджений в жовтні місяці. Тут ми працювали по тій самій схемі і тут тримає чудово. Ось у нас верхній ярус листків. Бачимо, що вони у нас чисті, немає ніякого ні спороношення, ні ураження, ніяких квадратиків. Тобто, про що це нам говорить? Про те, що ми зупинили спороношення на нижньому ярусі листків. Сьогодні в нас двадцять сьоме листопада. Працювали препаратом Орондіс Ультра ми ще в вересні місяці з подальшою періодичністю. І по сьогоднішній день ми вибираємо огірок. Враховуючи те, що наша компанія займається вирощуванням овочів в закритому ґрунті, нам дуже важливо забезпечити якісний захист рослин і виростити якісну продукцію. Саме тому ми користуємося тільки хорошими, оригінальними і якісними препаратами від компанії Сингента.